Доброго дня, підписники каналу і гості. І знову сьогодні посилка у сад дружби. Зараз я ось той і буду показувати. Це посилка прийшла від Галина Гарден, сад у неї. Ось вона тут нагрузила стільки. Зараз будемо викладувати і дивитися, що воно, що воно тут. Від Галини Тимофіївни. Ось це посилка. Ось це, це ось. Зараз буду дивитися, що воно. Видно, не видно нічого, да? Ага, не видно. Так, значить, будемо далі туди. Будемо ось викладувати. Тут що таке незрозуміле. Щось так. Ось це почеренкувати мені треба ту рослинку одну. Вона, я її знаю, жовтим вона цвіте. Вона і пані Ніли є. Ось ще пані Ніла прийшла посилочку. Ось таке воно. Спрашують, що не видно, ну що ж я зроблю, як воно не видно. Так, ну це я їх поживцюю. Потім тут вон, це етей вон і оце жовте. Воно приймається легко, воно росте у нас на кладовищі росте така рослинка. Ну, а тут вона мені її он прислала. Цю рослинку, звісно, що не можна просто прислати. Так, це ось, ось оце, навірно, спірейка. Ось така. Посилка така мокра була, головне. А вони... Так, це, ага, ось, ось спірея. Ось спірея. Я дуже вдячна всім, що за, за ваші рослинки. Так, що ж це ось? Це ось щось теж. Я ж у них не розбираюся дуже, ну ось щось таке, теж якийсь кущик. Вона то писала мені там, ну зараз я вам сказати не можу, от просто. Хто розуміється на цьому, а я не дуже розуміюся. Ось теж, це барбарис, ред, ред, кар, кардет чи кардет, ось такий барбарис. Це теж його треба почеренкувати мені.
Ось якісь цибулинки чогось. Не знаю, а там є бумажечка, зараз ми глянемо. Чого цибулинки, бо заходить воно на дощик. Може той, я хочу висаджати його, щоб... Зараз глянемо, що це, з чого це цибулинки. Так, зараз глянемо. Ага, лілія. Ага, лілія і гортензія волотиста. Ось така лілія, ось такі. Ось, ось які лілії. А де гортензія волотиста? Я не знаю. А, оце вона ж, навірно, ну да. Угу. Ага. Ну, ось, дивіться, таке воно. Он, он дивіться, які цибулини лілій. Якщо одному і не той, і незручно, ну просто хочеться показати, що люди... Ось дивіться, яка цибулинка гарненька така. А ну. Що люди не байдужі в нас в Україні. В нас дуже щедрі і щирі люди. Ось вона, дивіться, цибулинка така гарненька, велика, велика цибулинка. Це з лілій. Я вчора білі посадила, що тут. Це ось ще якісь лілії. Ну, посилка тут велика, дуже велика. Це що вона? Мені очітки. Та в мене ж очіток такий є. У мене ж є такі очітки, вони повно. Ну і вона ще прислала. Ну, очіток я бачу, що це очіток. Ну, буде і рости там. Так, тепер, що тут ще? Це теж, мабуть, лілія, да? Я зараз, мабуть, відключуся і розложу його отуди все. І вам покажу потім на стіл. Сейчас, наверное, а ну, сейчас уже всю розпечатала. Покажу, тут всього багато. Так, а ну ось, ось яка цибулина. Що ж це таке? Це теж лілія. Ой, а цибулинка тут, дивіться, яка. Гляньте, яка величезна, величезна ось цибулина така. О, звісно, дуже велика вдячність пані Галинці.
Що відгукнулися на, на моє таке нез-, незвичне захоплення, яке я собі устроїла. Так, ось воно щось, щось таке. А ну що це? Це шавлія. Ось вона. Дивіться. Теж кущ, вон, дивіться, який величезний. Ось. Так. Це шавлія. Це ось, ось дивіться, що це? Фестука. Ось вона. Дивіться, яка рослинка. Та я потім, е, по-, по-, викладаю так ще і покажу ще в ряд. Це я буду ось розкладувати. Так. Так, оце ось щось. А ну. Що це таке? Тут ромашка голуба. Ось, ту, що я втратила. В мене втратилася така ромашка. Ну, тепер буде в тому саду така ромашка. У мене теж вона була, ну, вона пропала. Так, що це таке? Ага, тут написано. Теж деревій. Ага, хорошо. Я теж люблю деревійчик. І там у садочку тепер, ну, ось, дивіться, цілий пакунок такого деревія ось. Я так буду виставляти його. Ще тут деревій. Ось це. Ось це. Так. Ось травичка якась тут. Все, все буде, буде живе, все прийметься і все буде пам'ять про, про вас. Я завжди буду згадувати кожного, хто приймав участь і приймає, хто у цьому при-, прийняв участь, я буду його згадувати. Тут, мабуть, десь підписане воно, що це велике. Навірно, є там, мабуть, десь бумажка. Що воно? Ну, щас я постараюся його розгорнути і глянути. Жаль, що вона не то, ну, якесь щось рослинка якась. Ось, бачите, яка вона ось така. Ну, не знаю, воно вона навіть із тими, ну, весною, весною вже будемо ми тоді, будемо тоді вже дивитися весною, що воно у нас тут буде. Тут є дуже багато всього, дуже багато. Дівчата, дуже багато. Я дуже вдячна цій людинці, яка зовсім... Астільба, ось вона. Ось Астільба, яка зовсім мене не знає. І вона не, недавно на моєму каналі просто, дивіться, яка астільба ось шикарна. Ну, гляньте. Боже, вона стільки натрамбувала. Ось дивіться, ось дивіться, яка трава. Гляньте, яке воно, яка краса тут просто неймовірна.
Ось це ще, ось ще які. Боже, стільки тут натрамбовано, дівчатка. Ну це, це просто диво дається. Ось дивіться, це воно, я не знаю, що спірейка или, или шавлія, я не що воно. Синя рожева, а що воно таке? Щас. А, Вероніка, Вероніка. І синя, і рожева. Ось Вероніка. Дивіться. Які, які гарні такі, ну, саме рослинки. Ось, ось вона, що це таке? Я говорила чи ні? Сан... О, Санталіна даже. Даже Санталіна, яку я дуже хотіла, теж он у саду в мене буде, дівчат. Ну стільки буде всього, що це просто буде сад райський називатися. Райським садом. Ось іще одна цибулинка лілії. Все-все висаджую, все посаджаю. Всьому місто найду. Ось лілії цілий. Ось їх іще, дивіться, стільки. Он який пакунок лілій, дивіться. Ось. Це просто людина просто казкова. Все переслала з саду. Той, ну, це ось який, ага, це що воно, ну, дуже красиве теж листя в ньому. Ну, що це така за рослинка? Щас я. Візантійський чистець. Візантійський чистець. І що ж я позапоминаю це все його? І дивіться, який, який гарний. Ось він, ось. Боженько, я так уже уморилася. Я теж тільки. Ось дивіться, ось візантійський чистець цей. Дивіться, я потім покажу ще вам, от що воно тут є у нас. От дивіться. Все поставлю, все покажу. Ось гейхери, ось вони, гейхерки, дивіться. Ось різнокольорові, такі чудові. Гляньте. Ось такі, бачите? Теж різнокольорові. Вон, вон дивіться, які кольори. І темний вон, вон. От які. Ну просто, я ж говорю, все просто казкове. Що це щас гляну я? Що ж воно? Очіток в'юнкий.
Назва. Не знаю, не знаю. Ну, почиток, коротше. Ось отакий ще. Ну, такий, такий у мене, мабуть, нема такого. Ось от чітка у мене багато. Ну, такого, по-моєму, точно нема. То теж я його там присаджу. Там є місце, де я його присаджу. І ось так я вам зараз ось покажу усі ці рослинки. Ось дивіться. Ви бачите? Тут пінісетум, мабуть, що тут. То що таке? Вон, дивіться. Дивіться, стільки його всього. І мені його треба буде ось пересадити. Оце все. Ось. Цибулини вони які великі, гарні. Лілії там теж буде весь сад у ліліях. Ну, дуже красиво. А це я ось почеренкую. Там у мене вон ще є ті. Ще є, он, я принесла вчора черенкувати. І це я ось почеренкую. Так, кот, ну це не твоя ж місія. Так, тікай, бо отламуєш. Оту ж поламав он мені був. Бачите, яка? Прекрасно. Так що я показувати не буду саджання, я буду саджати, а потім зайду ще, може, трошки щось в садку покажу. А може просто, як уже я посаджу оце, я потім, будьте на каналі, я потім зніму, туди далі дознімаю, як я його все там посаджала і розмістила. Будьте на каналі, будь ласка. І так, друзі, я пропрацювала три години тут. Ви представте, в отих маленьких пакетиках, які вони були, там так побагато їх ростой, що мені прийшлося саджати, саджати і саджати. Про, про одну хорошу новину і одну погану новину. Хороша новина те, що ви всі, всі відізвалися на мій поклик. Це, це дуже хороша новина. Це значить, у нас наших, луч, краще наших українців немає людей просто. І ось покажу тепер же ж уже майже завершений мій сад. Тут стільки сортів, що я просто ужаснулася у них. І постільки ж їх багато у ко-, у кожному. Мені ж кожну ямочку треба було викопати. У мене вже так ноги болять. Я вже так заморилася, дівчатка, мої золоті. Це просто. Я вже не рада і саду цьому навіть. Ну він все рівно в мене росте, і троянди, вон вже, вже вон троянди на бруньках, вон, бачите, де вони тут. Ну, вже все воно прижилося.
Все, що, що б я не сажала, і в, і в спеку саджала, вон, і все, все поприживалося. Тут мій, як же ж без нього, ти що, і навіть на остановку со мною ходить. Ну, вночі. Вон, дивіться, ось воно. Так виглядає зараз воно. Це ще воно зовсім же ж не той, а як буде на той рік виглядати, то ми подивимося. Лілій багато вона теж положила. Аль-, аліум. Я навіть не знаю, що це таке, вона <laughs> загуглить от його. Ось. Тут он саджала прямо цілими рядами усе. Ось, ось це. Це ж спірея, мабуть, чи... Тікай, та йди ти. Вон, дивіться, я цілими рядами ось сажала. Он, он, дивіться, ось цілий ряд, он, просаджений, гляньте. Он, цілий ряд. Ну, це треба кожну ямочку викопати, кожну это. Ну, тут он уже теж, ну, воно там, травка, я її не буду трогати, уже все. Хай в зиму вона йде, вона замерзне і так буде. Трошки, може, сігріє. Ось вони, это, перовські. І он. А он прямо поприкапувала в землю. Ось отак от зробила. Ось. Замість черенкування я їх вон прикопала гарно в землю. А там земля сира під забором. Навіть якщо доща нема, вона там сира. І я думаю, що на весну вони у нас і з'являться і ті. Ось вона, дивіться, як красиво цвіте ця. Та тікай. Ні, ну, ходи по ногам і все. Ось дивіться, бріз такий красивий, бачите? Гляньте, який. Це теж прийнявся і росте. Без води майже, без нічого, там по чуть-чуть підливала. Ну, а це ось ця ж, перу, ось ця міскантус такий, дивіться. Красунчик. Я, раніше я була равнодушна, це пані, звісно, ета, Ніла мене всьому цьому, до всього, до цього, до цих рослинок притягнула. Я ні, я тільки троянди раніше, а тепер полюбила всі рослини і тепер сажаю вже все. І хочу, щоб воно все росло у моєму саду. А вам дуже велика вдячність всім за те, що ви відгукнулися і придали мені більше роботи. Дуже багато. Роботи було дуже багато. І все, все посадила. От, все. Ну, де-не-де, може ще десь щось прийдеться. Вон ще ж пані Ніла там прийшла. Ну, там я залишила ще містечко, є, де буду ще тикати он. А так, все засаджено. Засаджено трояндами, засаджено вашими рослинками, які ви любі.
Мені презентували їх. Вдячна вам. Велика вдячність, я ж говорю, краще наших українців і щедріших, і щедріших немає, навірно, в світі. Через то нашу Україну і люблять. І українців наших, і, і, і кругом вони їх люблять. Тому що вони, во-первых, роботящі, а в-друге, вони не злопам'ятні ми, не такі, ну, спокійні люди, нормальні. Ми хочемо нормально жити в нормальній країні. І от як усе це закінчиться, і мій сад буде теж якраз весною він зазеленіє. А я думаю, що весною воно все закінчиться. І ми прийдемо в нормальне життя. Гейхерок он теж вони червоні. Вон, дивіться, ось така. Вон яка вона, бачите? Вон якого кольору. Ця такого червонішого. Я бачила в неї, які в неї гарні. Ось вона, дивіться, яка гейхерка. Ось, ось яка. Ось моя, та, що я розсаджувала. Мені та Леночка подарувала. Ми обмінялися. Я просто, вона мені, то я, я їй <laughs> дала хризантему. От так ми міняємося на базарі. Ось такого кольору, ну, різного, різнокольорові. Ось так воно виглядає. Всі, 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 хто був, був причетний до цього, я всім дуже, дуже вдячна. І сусідам моїм. Вони теж всі-всі причасні до цієї операції И називається. Назвемо, назвемо операція И. Що означає, що це таємно секретно. От. Ось це цей сад мій убійственний, який я теж в порядок привела. Ну, зараз у мене ж мультифлорки я вже повикопувала, вон, то він майже пустує. Ну, ще не майже, це он залишилися які на ті, вон цвітуть дуже красиво. Ну, на, на, на насіння я залишила їх, хай будуть вони. Ось цвіте. Ось так прекрасно. Остеросперум. Тут такий. Ось так виглядає сад. І я, і я уморена. Якби глянули на мене, так просто б ужаснувся. Ой, скажуть: Боже, бабка, навіщо, навіщо тобі це треба? А в нас і за воротами троян чи ті ростуть вон. І кругом у нас все росте і цвіте. Так. І так, на цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.